Усім привіт! Маємо на продаж Subaru Forester з дизельним двигуном 2.0 літра. Автомобіль поставлений на український облік. З переоформленням немає жодних проблем. Автомобіль в чудовому стані, як візуальному, так і технічному. Автомобіль працює рівненько, їде дуже добре. Зараз авто на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. На дверях ще заводські наліпки. Ось. Тормозні диски в хорошому стані, практично без зносу. Фари все як новеньке, маємо омивачі фар, ось, маємо протитуманні фари, лобове скло без тріщин, все в чудовому стані. Салон, нічого не роздерто, все також в чудовому стані. Ось тканинка, все чистенько, гарне, кнопочки, все як потрібно. Всі наліпки, болтики, все на місці, нічого не знімалось. Стан сидінь, панель, куліса шестиступенева. Глянемо на задній ряд. Тут також все чистенько, охайно. Ззаду маємо фаркоп, захист бамперу, подвійний вихлоп. Всі фонарі ззаді також ціленькі. Ось тут маємо наліпку заводську місце. Двері все ціленьке, без корозії. Маємо 4 склопідйомника. Автомобіль в Європі пройшов ТО. У 2021 році 228 тисяч було. Зараз у нас пробігу 233 тисячі кілометрів. Ніяких помилок, нічого нема. Мультируль виробляли. Так, магнітолка, клімат, два ключі маємо. Шестиступенева коробка передач, підігрів сидінь, стан сидінь, підлокітничок. Ось він код, кому потрібно для перевірок, пороги, все також не подерто, не пошкоджено.
Покажу вам багажний відсік. Ось. Тут також все гарненько. Поличку маємо. Поличка у справному стані. Запасочка, ключі, все присутнє. Глянемо підкапотний простір. Тут все також в чудовому стані. Двигун працює рівно, гарно. Також маємо безліч наліпок про ТО. Піднімемо кришку, тут все сухенько, чистенько. Все як потрібно. Давайте спробуємо проїхатись. Так, для початку покажу, що до заводки автомобіль все добре. Тестує всі прибори. Заводиться з півоберту. Ніяких помилочок немає. Вмикаємо передачу і спробуємо проїхатись. Що задньою передачею рухаємось. Все гарно, що вперед. Ніяких помилок, нічого нема, все в чудовому стані. Тому хто придбає, буде задоволений автомобілем.